Фармадол таблетки від головного болю.
Ну, щойно, друзі, ми переглянули наш сніданківський матеріал про вбивство поліцейським чоловіка у Дніпрі. І тут маємо зазначити, що журналісти видання «Схеми», посилаючись на свої джерела в Міністерстві внутрішніх справ, повідомили, що до п'ятнадцяти років в'язниці або довічне ув'язнення загрожує жінці, яка перебувала за кермом автівки в Дніпрі на момент зупинки авто поліцейськими. Нібито жінці ем, готують підозру за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». От про всі ці деталі справи ми будемо говорити далі, власне, і що говорить закон про цю трагедію.
Вот. Ну от, власне, ми переглянули так сюжет нашої журналістки Влади Грубич, всю інформацію, яка відома станом на зараз, про те, як патрульний вбив чоловіка, який порушив правила дорожнього руху і чинив опір патрульним. Ну і тепер спробуємо розібратися в цій ситуації, а що про це говорить закон. І зробимо це з юристом Іллею Воробйовим, чия юридична компанія зробила незалежний юридичний огляд цієї події. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку. Ну от, власне, ситуація складна і викликає дуже багато суперечок в соцмережах, це бачимо. І ваша юридична компанія, як я вже сказала, зробила незалежний огляд юридичний цієї ситуації. От ми бачили відео, з'явилося вже відео нагрудних камер поліцейських, тому що до того було лише відео з, з авто. І давайте пропоную ще раз послухати, подивитися, ну і далі прокоментуйте.
Якого ти
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам.
Ну, ось ми побачили цей фрагмент, де ображають патрульну.
Ну, очевидно, що, в принципі, така поведінка і таке спілкування з патрульними поліцейськими є неприпустимими. Є в мережі більш розгорнутий формат відео, там, де, в принципі, поліцейські зазначають про причину зупинки, абсолютно йде адекватне, спокійне спілкування, дають можливість поспілкуватись, проконсультуватись з адвокатом, але громадян це не зупиняє, і вони, в принципі, вважають, що саме такий метод, такий спосіб спілкування є доречним та припустимим у цій ситуації, але, на нашу думку, це не є таким.
Давайте розслідувати далі, що після цього а, поліцейська, посилаючись uh-huh.
Ну, там далі, далі ще.
на закон, а, вона просить відійти чоловіка на двадцять метрів. Дайте ефір, будь ласка.
Статті тридцять шостої закону про національну обмежую, обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Бля, шістдесят третє запиши. Да, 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 э, да, да.
Будь ласка, відійдіть на двадцять метрів. Це законна поліцейська вимога.
А. Давай, вызывай там адвокат.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Сейчас вызову адвокатов, тобі буде...
Розумієте?
Ти поняла? Я сейчас вызову у него адвокатов.
Ви ж со мною так розговорюєте.
А що це за вимога відійти на двадцять метрів? Як це впливає на розслідування саме?
Дивіться, це питання в тому, що, в принципі, в законі про Нацполіцію в статті тридцять шість передбачено таке право поліцейського, як обмежити доступ до місця правопорушення.
Угу.
І, власне, поліцейський скористався цим правом для того, щоб е, усунути людей, які йому заважають працювати в даний момент, а саме роз-, здійснювати розгляд адміністративного, е, спра-, справи про адміністративне правопорушення, і попросив відійти на двадцять метрів для того, щоб, в принципі, припинити е, таке неконструктивне спілкування.
Це випадкова відстань двадцять метрів, чи це випадково?
Ну, це випадково.
Угу.
Ну і а, далі фінальна стадія, така, яка передувала вже пострілу, коли, ну, принаймні на камерах це видно, зараз ми переглянемо цей фрагмент, що спочатку чоловік кидає поліцейського на тротуар, потім фізично завдає шкоди поліцейський, ну і після чого отримує кулі.
І от тут ключове, одне з ключових питань, чи мав право в цій ситуації поліцейський стріляти?
Дивіться, в цій ситуації поліцейський, в принципі, мав право стріляти, але є відповідна процедура, як він мав би це зробити.
Так.
Зокрема, якщо ми говоримо там про положення закону про Нацполіцію, в даній ситуації конкретно він би мав попередити про намір застосування зброї. Тобто дістати зброю і сказати: шановний, якщо ви не припините своє правопорушення, я буду стріляти. І лише в тому випадку, якщо не припиняється правопорушення і є реальна загроза життю та здоров'ю поліцейського, він міг застосувати зброю.
Ну і тут питання саме, як він мав би за законом застосувати зброю на ураження чи так?
Чи попередньо, попереджувальний мав бути постріл?
Дивіться, в законі, в принципі, немає такого визначення попереджувальний постріл.
Ага.
Є е, визначення того, що він має попередити про намір здійснити постріл. Попереджувального пострілу немає.
А дивіться, у водія не було зброї, а, тому що поліцейський тоді мав би стріляти тоді, коли йому б загрожувало життю, якщо нападник був би зі зброєю.
Так, але фізична сила, в принципі, також може загрозу, загрожувати життю.
О, це ключове, так.
І в даному випадку, в принципі, ми не знаємо, що б могло далі статися, якби правопорушник не припинив свої дії. Що б могло статися з цією патрульною пані поліцейською, яка, в принципі, в той момент вже лежала на землі і, очевидно, була з тілесними ушкодженнями. І якщо, власне, ми можемо згадати там відсилку до ситуації, яка відбулася в Дніпрі в шістнадцятому році, коли поліцейські не застосували зброю, але вони загинули.
Так, біля
Тобто,
Так.
автовокзалу, здається, та ситуація була.
ну і тут ще е, такий е, фактор, е, чи мали патрульні його врахувати, що е, в автівці, ну, вони силоміць витягали жінку з переднього сидіння, і е, в цей момент в автівці перебували діти. Чи е, яких правил тут мали дотримуватись поліцейські?
Вони в даній ситуації, в принципі, так, дійсно, вони б мали б це враховувати. Більше того, при застосуванні фізичної сили вони, в принципі, мали б виходити з того, чи необхідне таке застосування, чи раціональне, чи буде воно ефективним як результат досягнення конкретної мети.
Ось ми бачимо.
Але в даному випадку навіть наявність дітей в автосалоні, в автомобілі не дає, в принципі, якоїсь індульгенції скоювати пасажирам цього автомобіля правопорушення. Більше того, це більше зона відповідальності. І якщо ми говоримо, наприклад, про батька і дітей, який приклад дається тоді дітям, коли таке, такий формат спілкування з поліцейськими, і, в принципі, ну, по суті, скоюється правопорушення навіть без якоїсь там со, с, с, с,
Угу. Ну, безперечно.
Сумління.
да, сумління.
Сумління, так.
Угу.
Так.
А от багато хто в соцмережах і так далі апелює до Америки для того, щоб пояснити іншим, що взагалі ця історія закінчилася взагалі в секунди, так? А, але там інші трошки закони. От розберемо з оптикою на Америку далі ось цю, цю ситуацію, це який що був у Дніпрі. Чекайте. Трагедія в Дніпрі, яка закінчилася смертю водія, який порушив правила дорожнього руху після пострілів поліцейського. Багато хто в соціальних мережах апелює до американських законів. І от давайте тут зупинимося. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки порушники або навіть просто водії чи пасажири повинні бездоганно виконувати вимоги копів, якщо їх зупинили. Якщо з'являється загроза життю поліцейського або життю оточуючих, от деякі відео ми бачимо, як відбуваються розборки ситуації подібної, вони мають право стріляти на ураження. І цей закон там діє з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. А, Ілля, а і в Україні правила поведінки дій громадян, авто яких зупинили, як вони регламентуються? Чи становили агресивні пасажири загрозу поліцейських у Дніпрі?
А, дивіться, в принципі, як такого уніфікованого якогось зводу правил а, поведінки водіїв при зупинці транспортного засобу в Україні на сьогоднішній день немає. Є окремі положення правил дорожнього руху, як має поводитись водій, до чого має надати доступ, які документи має надати. Але прям такого правила поведінки немає. Ми можемо виходити з того, що не можна робити. Не можна чинити опір працівникам правоохоронного органу, не можна нападати на працівників правоохоронного органу, не можна намагатися його вбити, тому що це все тягне за собою кримінальну відповідальність. В принципі, загалом в ідеальному мірі світі потрібно Абсолютно спокійно спілкуватися з працівником правоохоронного органу, усвідомлюючи те, що він теж робить свою роботу. Якщо він порушує ваші якісь права, можна звернутися до адвокатів, до людей, які можуть вам допомогти з правовою консультацією і надати правову оцінку цій ситуації.
Тут, тут ще важливий момент, що ну, йшло спілкування, і далі вони почали витягати жінку з автівки, на що зреагував пасажир, чоловік вийшов захищати, ну, начебто захищати.
Ну, начебто він почав захищати її.
Ну, тут ще треба врахувати те, що він був п'яний, це підтверджено, два і сорок вісім проміли і два і сімдесят вісім в сечі, що означає приблизно одній пляшці горілки випитої. То чи мали право вони витягати жінку, чи просто скласти якийсь там адмінпротокол і все?
Дивіться, в даній ситуації вони, в принципі, хотіли скласти адміністративну постанову про адміністративне правопорушення і просили надати документи, були готові надати докази відеозаписи правопорушення, проте пані відмовилась надати свої документи і намагалась взагалі виїхати.
Угу. Угу. Угу.
Після чого поліцейські їй повідомили про те, що вони вимагають зупинити транспортний засіб та затримують її.
Угу.
При затриманні поліцейські за попереднього при попередженні мають право застосувати фізичну силу.
Угу. Все, розібралися.
А тепер давайте ще аргументи такі візьмемо, які рясніють також мережами, і вони так напрошуються їх проговорити. Три постріли. А результат – смерть людини. Якщо вже і постріли, чому не по ногах, не травма?
Ну, дивіться, це питання насправді більше не з області права. Чому поліцейський стріляв, куди поцілив, це питання більше підготовки.
Це, ну, але все одно, це стан афекту поліцейського в той момент, тобто він розумів, що йому загрожує життю?
Три постріли може бути абсолютно стан психологічний, викликані психологічним станом поліцейського момент цієї події. Але куди він поцілив, це, в принципі, питання його підготовки і куди він цілив в цілому. Тобто, якщо він цілив туди, куди потрапив, ну, гарна підготовка, але не туди цілив насправді.
Ага, тобто це випадковість в тому випадку, що було, не було наміру все одно вбити людину.
Може бути. Я думаю, що в даній ситуації у поліцейського не було наміру вбити нападника.
Ну от буде, ну, триває розслідування, і Державне бюро розслідування повинно спочатку довести, чи було це умисне вбивство з боку поліцейського, ну і також, що може загрожувати поліцейському, ну і чи можуть покарати жінку загиблого, ну, яка перебувала тоді в салоні.
А, дивіться,
Чинила опір.
дивіться, в принципі, в даній ситуації Державне бюро розслідувань має, в принципі, забезпечити об'єктивне дослідження всієї цієї події, зібрати докази, які як можуть і доводити вину поліцейського, так і навпаки доводити його невинуватість і, в принципі, відсутність його діях складу кримінального правопорушення.
Угу.
А наразі з тією кваліфікацією, яка є на сьогоднішній день, поліцейському загрожує, а саме там частину першу статті сто п'ятнадцять умисне вбивство та перевищення,
Угу.
Скільки, скільки?
до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
п'ятнадцять.
А, і щодо а, пані водійки, яка в той момент сиділа на а, сидінні водія, е, не можу її назвати водійкою, тому що є вірогідність того, що вони помінялись місцями,
Угу.
Ну, також їй загрожує кримінальна відповідальність. Як вже, в принципі, було на початку сюжету вказано, зараз там зареєстровано кримінальне провадження, за який, за яким їй може бути призначено в подальшому покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі або до вічного позбавлення волі.
Ну і багато дописів, безумовної рефлексії різних людей. От, зокрема, от тут одне з останніх, так, українського музиканта Івана Леньо, Козак Сістем, ну, один з лідерів думок, людина, яка знає про війну багато що, зробив допис: якщо дніпровського патрульного визнають винним і посадять, цим рішенням буде прецедент, після якого сотні поліцейських по всій країні або покинуть службу, або скажуть собі: та Матюк, нафіга мені це все треба, рятувати вас від п'яного бидла та ще й сідати за це в тюрму.
Ну, зачитай, зачитай.
Самі себе рятуйте в наступний раз, кінець цитати. Якщо дніпровського копа виправдають, сотні мудаків в країні задумаються наступного разу, бикувати перед патрульними чи ні. А вирок патрульному – це, якщо хочете, Рубікон, правова країна чи Московія в її кращих традиціях. Ти по-людськи і до тебе по-людськи. Тільки так і ніяк інакше. За що тоді воюємо?
Так, ну от, власне, така реакція і...
Розумієте? Але ж, але ж зазначимо, зазначимо, а все одно ця історія могла б закінчитися нормально. Нормально – це значить в рамках закону, бо закон України регламентує поведінку в таких ситуаціях як поліцейського, так і громадянина, який є водієм, якого зупинили. Бо якби водій при першій вимозі правоохоронця взяв би і діяв би по інструкціях самих правоохоронців, да, в випадку зупинився на вимогу, надав би транспортний там засіб, особисті речі, зброю, якщо вона є, документи, вийшов би на вимогу. Якщо ти вважаєш, що ти правий, то піди в суд і доводь свою правоту.
В принципі, в даній ситуації ця, ця ситуація могла закінчитись після того, як пані передала посвідчення водія і документи на транспортний засіб для складання адміністративної постанови про адміністративне правопорушення, отримала постанову, штраф в районі триста сорок гривень і, в принципі, на цьому все закінчилось.
А якщо б довели, що він горілку випив і так далі, що б йому загрожувало?
Питання в тому, що в той момент, коли поліцейські підійшли, вони були впевнені, що за кермом сиділа пані саме. Тому вони їй почали говорити саме про те, що ви порушили вимоги знаки чотири один, рух прямо, звернули наліво там, де не потрібно було.
Угу.
І мова не йшла про те, що чоловік в стані алкогольного сп'яніння сидів за кермом. Якби його б в цей момент побачили за кермом, йому б загрожувала відповідальність за статтею сто тридцятою Кримінального, е, перепрошую, Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, власне, йому б запропонували пройти огляд, медичний огляд на стан сп'яніння, якби
А якщо він пручається?
Якщо йому, йому мають запропонувати, якщо він відмовляється, складають постанову по частині першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо він проходить і виявляють ознаки алкогольного сп'яніння, це частина другої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Все. Якщо він пручається, наприклад, не надає документи свої, так, відмовляється надати документи, в принципі, є також можливість вчинення адміністративного затримання для встановлення особи, відповідний протокол складається, людині надається право на захист, йому мають забезпечити адвоката з центру безоплатної вторинної правової допомоги, або він може звернутися до свого адвоката і, в принципі, абсолютно безпроблемно користуватись правовою допомогою в цей момент.
А в разі доказу не на користь поліцейського, що йому може загрожувати, що говорить закон про його дії? Може говорити закон.
В сенсі...
Його поки що відсторонили від виконання обов'язків.
Ну, поки відсторонили, я так думаю, що, враховуючи те, що по новинам раніше йшло, що його затримали, за логікою процесу йому далі мають вручити письмове повідомлення про підозру.
Так.
На сьогоднішній день це кваліфікація частини першої статті сто п'ятнадцятої, частини третьої статті триста шістдесят п'ятої. Далі має по процесу визначитись слідчий з прокурором, чи є необхідність застосування до поліцейського запобіжного заходу. Це може бути як і тримання під вартою, домашній арешт або інший більш м'який запобіжний захід. І далі вже, в принципі, ми в відкритому, я думаю, процесі побачимо, до чого дійшли прокурори з слідством і чи дійсно звернулися вони з клопотанням про застосування запобіжного заходу.
Хух, отака історія. А все могло би бути інакше. Спасибі вам, юрист Ілля Воробйов, розбиралися в ситуації, що говорить закон про трагедію, яка сталася в Дніпрі. Рухаємося далі, уроки історії. Це сніданок з один плюс один, будьте з нами.
Дякую вам.